Хо-хо-хо, вітаю вас з прийдешніми святами!
Нехай новий рік принесе здійснення всіх мрій, і пе- п- добрі моменти та добра. З Новим роком!
Новий рік прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
З Новим роком, українці, хай у квартирі і хатинці заіскриться вогник чуда. Хай добро до вас прибуде, хай насіється із неба те, чого усім вам треба. Хай зійде вам Божа ласка і в життя приходить казка.
Вітаю з Новим роком! Бажаю миру і добра. Нехай здійсняться всі мрії і закінчиться війна.
З Новим роком, українці, хай у квартирі і хатинці заіскриться вогник чуда. Хай добро до вас прибуде.
Я всіх вітаю, бажаю всім здоров'я, щастя і перемоги.